Ну що, ми вже вдома приїхали. Е, і хочу я швиденько вам показати. Так, це лохіна. Трошки б попадала яка-небудь така не дуже. Але я думаю, вона за ніч доспіє. Завтра будуть варенички. Ми наполовину розділили з Оксаною. Далі, дивіться, е, хочу ще показати, що ми купили в Аміші в магазині. Це такі булки чи пиріг сінабон. Ми вже навіть попробували там, трошки відламали. Я вам скажу, дуже-дуже смачне тісто, просто нереально смачне. М'яке, як домашнє. Так сподобалось. Смакота. Я дуже рада, що купила. І далі буду показувати. Це такі, як овсянички, такі вони хрумкі. три двадцять е, з імбиром. Смак імбира ще є. Дуже смачні, теж класно хрумтить. Ось цю штучку, що я показувала на варенички. Вона така гостренька і буде легенько вирізувати. Так. Хочу показати ось таке мило, воно тверде. Е, я не пам'ятаю, долар з чимось чи скільки було. Але воно до чого пахнить, лимон і, і ще якийсь смак. Просто хочеться з'їсти, таке вже пахуче. Я взяла, взяла на пробу, побачу. Ну, дуже пахне мило. Так, далі взяла ось такий мед. вісімнадцять доларів, але він теж, це їхні, вони вироблюють. Дуже добрий. І, наприклад, теж як, як діти захворіють, чи що, молочко з медом вони дуже люблять. І так, що... Коротше, мед треба, щоб завжди був вдома. Я щойно його відкрила, спробувала, мед дійсно дуже смачний. Добре. Будемо смакувати. Так, далі йде в нас е, сир. Я брала той сир, який бере моя сестра. І відразу вони так нарізають шматочками. Але це, вона казала, трошки вони грубшими нарізали, не нарізали тонесенькими. Хочу показати теж, він дуже добрий, смачний. Ось, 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 ось. Подивіться.
Ммм, смакота. Знаєте, сир і мед теж таке, як їсти, дуже смакує. Можна буде на бутерброди, на все. Взяла ось стільки. За це двадцять два долари. Я там вже і паралельно готую вечерю, хочу все ж таки вам показати, що набрала. Далі ковбаса така п'ять тридцять дев'ять. Це вона, вона добра, тому що пробувала в Наталки. Іде далі ось таке м'ясо турки. Е, індиче. Теж вони нарізали тоненько. Оригінал. Е, це на бутерброди класно. Ну, коротше, дуже смачне. Я попробувала, мені сподобалось, теж взяла. Так, іде далі. Такі були там цукерочки різні, я взяла на пробу. Не знаю. Ось такі. І ось такий йде рулет. Я зараз повідрізую і попробую, скажу вам, чи добрий. Шоколадний рулет. Мені вони... Упс! Ух, було не впало. Добре, що зловила. І рулет, та як червоний бархат, красний бархат торт. Так, і це такі рогачі взяла. Я думаю, ви зрозуміли. Такі ось цукерочки. Зараз будемо пробувати. Так, я вже понарізувала і спробувала. Шоколадний дуже смачний. Сам навіть бісквіт такий пористий, чи корж. І крем такий, як білковий, чи щось подібне. Далі це теж морквяний і крем, крем-чіз, мені здається, похоже. І цей. Коротше, вони кожен по своєму смаці добрі. Ну, сподобалось, будемо вже смакувати. Так, ось такі мої покупки. Будемо смакувати і зараз треба прибирати. Що, я всім дуже дякую за перегляди. А, забула сказати, купила ще ж дві таких миски. Ось. В господарстві пригодяться. І на тісто, і на все. Тепер точно всім я дякую за перегляди, всім мирного та гарного дня, всім пока-пока.